Друзі, привіт! Сьогодні хочу таку тему обговорити, як необхідність аудіо, відео і фотофіксації скарг. Про що я говорю? Я говорю про кашель, про задишку, наприклад, про висипання. Чому? Тому що є статистика, яка говорить, що 70% батьків невірно описують кашель у дитини. Тобто там, де кашель сухий, його називають продуктивним, а там, де продуктивний, говорять, що він сухий. Або пацієнти описують задишку, і коли ти починаєш розпитувати, вони називають задишкою, наприклад, порушення носового дихання. Або висипка у дитини. Якщо це висипка на 1-2 дні, вона має таку властивість змінюватися, тим більше ви ж не сидите і нічого не чекаєте, ви лікуєтеся. І таким чином картина, еволюція, да, проходить цих висипань. Лікарю дуже важко сприймати і зрозуміти по вашому опису, яка ж була ця висипка. А знаєте, у наших колег-дерматологів, слухайте, я просто їми захоплююся. Мають один прищ і купу захворювань, які треба між собою віддиференціювати. І для того, щоб ви зрозуміли, що це не просто якась цікавість або забаганка лікаря, я хочу вам розказати цікавий клінічний випадок. У мене на прийомі нещодавно була дитинка, майже 2 рочки, чудові молоді батьки. Дитина нещодавно перенесла обструктивний бронхіт. Обструктивний бронхіт, хто не мав такої радості, це кашель, це задишка, це дистанційні свистячі хрипи. Безумовно, це лякає батьків, і батьки бояться цього повторення. Так, в принципі, сталося у цієї дитини. Вже після одужання мама почала помічати напади задухи. Вона намагалася мені їх описати, і ось вона розповідає, що вони позвонили лікарю-педіатру, який лікував бронхіт. Лікар зі слів мами, да, сприйняв інформацію і порадив робити інгаляцію. Напади повторювалися, мама викликала швидку допомогу. Швидка допомога знову ж сприйняла інформацію зі слів батьків, послухала дитину, нічого не почула, але, враховуючи вік дитини, порекомендувала звернутися до обласної лікарні. В обласній лікарні лікар послухав дитину, нічого не почув, да? Теж послухала маму і порадила лікуватися за місцем проживання, продовжувати інгаляцію. Приводу для госпіталізації лікарка не побачила. І ось ці напади продовжуються. І я вам хочу сказати, що не від того, що я розумна, а від того, що, мабуть, я везуча, що я почула цей напад задухи. Дитинка взяла до рук іграшку і зробила І тут мені мама каже: "Ви чули, ви чули?" Я кажу: "Ось це є напад задухи?" Да, оце є напад задухи. Тобто, ви розумієте, зі слів мами, люди, які не чули от цього, <gasps> да, восторга дитини, сприймали його як обструктивний бронхіт і призначали лікування. Тобто лікували восторг у дитини. Так що все ж таки пам'ятайте про те, що необхідно робити аудіо, відео і фотофіксацію. Всім гарного, тихого дня!